Сьогодні ми куштуємо з вами варення з рози, тримай з троянди. Ей, Єгор, що не можеш взяти паличку руками? Так, Ксюшка, тримай тобі. До речі, тут є навіть от пелюсточки від, від троянди. Бачите, ось тут на, на ній є пелюстки. На, тримай. Смачно?
Да.
Да? Смачне? Подобається? Софійка, тримай. Так, тримай, будь ласка, Дава. Яке воно, друзі? Солодке чи кисле? Та здрасте, воно солодке, Дава.
Солодке. Она очень...
Воно солоденьке. Тримай, будь ласка, Тімич.
Я даже это не могу пробовать.
Так, ось це варення, в ньому дуже-дуже-дуже багато, ви бачите, солодкого. Але там ми бачимо пелюстки з вами.
Ой, у меня...
А є варення, я вам розкажу, таке, як робила моя бабуся.
Вот.
Це пелюсточки троянди перетерті з цукром і лимонною кислотою. От воно трошечки кисло. Ой, воно, до речі, трошечки кисленьке.
Аж, аж стол трояндовый.
Кисле? Сончик. Кисле? Тримай. Дивіться, туди додають лимонну кислоту для того, щоб воно зберігалося, тому що раніше...
О, манки. Собачка. Собачка. Нет, не туда.
Ні-ні-ні, викинь, викинь сюди зараз.
Только немного.
Дивіться, Сонь, раніше, раніше не було, друзі, холодильнику, і варення могло спортитись.
Да, трояндовый.
Так, тримай. Попробуйте.
Ням-ням.
Кисле?
Да.
Дуже смачні рогалики з цим варенням, до речі. Так.
И вот я говорила.
Угу. Добре. Яко, яке воно за смаком?
Норм.
А ну скажіть мені, будь ласка, чи пах...
Кислое.
Чи пахне воно, е...
Оно кислое, но только мне ничего, норм.
чи пахне воно квіточкою?
Да. А мне норм.
Скажіть мені. А ну понюхайте, пахне квіточкою?
Угу, так. Мне тоже норм.
Угу.
Только небольшой норм.
А ну, Соня, понюхай.
Можно У меня есть но, большое но.
Понюхай. Понюхай, понюхай, понюхай.
<laughs>